Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир Божий вам. Сідайте, будь ласка. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Давно вже тут не був. Як то пару днів назад подзвонив мій брат. Ночі я не бачив, а вже рано, коли подивився, і думаю, йому перезвоню. І дзвонив в 7 годин ранку, і коли він каже, як справи? Я кажу, все добре, хочеш когось побачити? Я кажу, хочу. І я побачив пастора Віталія, і каже він, о, Мітя, привіт. Я кажу, привіт, ти давно у нас не був. То треба, щоб у неділю ти був там на зібранні. Я кажу, добре, я навіть не став сопротивлятися. Я відвідував там у Кучурові зібрання. І саме головне, що коли ти приходиш в дім Господній, ми приходимо по слову нашого Господа Ісуса Христа, де двоє або троє соберетесь в ім'я Моє, там я прибуду. І я вірю, що Ісус Христос є сьогодні серед нас. Слава Богу. Я вірю, що Ісус Христос касається кожного серця, хто звертається до Нього, хто просить в Нього милості, хто просить, щоб Бог коснувся його серця, простив його і помилував. Ми сьогодні будемо споминати смерть нашого Господа Ісуса Христа. Як написано до Коринфяна 11 розділ, каже, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб і з чаші пити, смерть мою звіщайте, аж доки Він прийде. А Він прийде. Ми побачимо того, перед ким ми сьогодні преклоняємося. Ми побачимо того, який був розп'ятий на горі Голгофі. Написано, що Він прийшов і оплотився через Діву Марію, слава Богу. І було ангелом Господнім сказано так: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію за дружину свою, бо те, що вона має в утробі, то є від Духа Святого. І породить вона сина, і даси йому ім'я Еммануїл, що в перекладі з нами Бог, слава Богу. Ангел предупредив Йосипа, але ангел потім з'явився і каже, бери дитятко і тікай до Єгипту. Опісля знов ангел з'явився і каже, Йосипе, бери дитятко і повертайся, тому що написано, і він назарянинин буде, зватися буде.
І ми, знаєте, читаємо Слово Господнє, ми споминаємо, що Ісус Христос не просто прийшов на землю, бо написано, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожний, хто повірив в Нього, мав життя вічне, слава Богу. І я вірю, що кожен сьогодні, хто є на цьому місці, він прийшов, щоб поклонитися нашому Господу Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус Христос, Він не пройде мимо. Ми не один раз споминаємо, коли Ісус Христос там озеро Віфезда, Він побачив того чоловіка, 38 років він там лежав. І не знаходилося ніякого чоловіка, щоб він підійшов і перед чим ангел Господній порушив воду, щоб хто-то вкинув його туди до озера. Не було такого чоловіка. Кожний переживав за себе. Але Ісус, знаєте, подивився і каже: бери ложе і слідуй за мною. Задача ангела була просто порушити воду. Він не давав, знаєте, здоров'я, він не прощав, він не давав спасіння, але спасіння дає наш Ісус Христос, слава Богу. Коли Ісус Христос там був розп'ятий на Голгофі, коли Йосип із Ариматеї прийшов і забрав Ісусове тіло. І коли Він був там похований в гробі, коли камінь був привалений, то в неділю рано Марія, мати Ісусова, Магдалина побігли до гробу. І вони знову побачили ангела. І каже, чого ви тут шукаєте? Немає його тут. Він воскрес. Слава Богу. І в ці, знаєте, пасхальні дні, споминаючи від рождення нашого Господа Ісуса Христа, споминаючи, коли Він ходив по землі, коли Він оздоровляв, коли Він відкривав очі, коли сліпі бачили, криві ходили, німі говорили, коли Він виганяв демонів, споминаючи, коли Він був там у Гефсиманському саді, коли Він дивився в сторону Єрусалиму, коли Він плакав і казав: Єрусалиме, Єрусалиме, коли Він вже був там розп'ятий і коли Він вже воскрес, споминаючи це все про нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павел каже, я нічого не хочу знати, окрім імені нашого Господа Ісуса Христа. Коли, споминаючи також про апостола Павла, коли він захищається перед царем Агрипою.
Коли він захищається перед Фестом, коли Фест каже: Павле, дурієш ти, Павле, і наука твоя приводить до нерозуму. Ні, не дурію я, але ти знаєш, що кажу я тобі. І цар Агріппа каже до Павла, каже, ти мало що не намовляєш мене стати християнином. Наша задача, знаєте, не просто проповідувати Слово Господнє, але показувати своїм життям, що Ісус, який прийшов на землю, який постраждав, який був розп'ятий, який воскрес, не остався в гробі затлівати, але розказувати про нашого Господа Ісуса Христа, що Він прийде знов на землю, що Він прийде і буде судити кожного, і пристануть перед Ним, і буде Він судити живих і мертвих. Але я дякую моєму Богу, що Він каже, я йду і пошлю вам Духа Утішителя. Він послав, Ісус Христос послав Духа Святого. І там колись у селі Лукавцях 15,5 років Бог, знаєте, хрестив мене Духом Святим. Колись, може, я розказував, мені треба було сісти за руль на мотоциклі з коляскою. Брат мій ззаді сів, ще один брат у коляску. І я не пам'ятаю, як я переїхав в Горосторженець. Я не пам'ятаю, як я приїхав в Кучерів. І брат мені сказав, ти найкраще сьогодні їздив. Слава Богу. Тому що Дух Святий, знаєте, поселився в моє серце. Ісус Христос позвав мене до себе. І я сьогодні свідчу про Нього. Я сьогодні розказую. І тому, знаєте, можна сказати, що ми маємо бути подібні до апостола Павла, захищатися перед цим світом. Цими днями щось нагадав я й там про Донецьку область, там, де я проживав більше 20 років. І думав, чому так сталося. І дзвонили мені звідти люди і кажуть, ваш дом цілий, але в село дуже багато снарядів прилетіло, і цілий день розривалися снаряди. Але кажуть, слава Богу, всі живі. І Бог дав мені сон. І ночі я, знаєте, коли вже пробудився і думаю, от такий бачив сон, що я вже в своєму домі там, на сході України. Походив, подивився, думаю, осторожно буду ходити, щоб десь якісь міни не були. І знову я, знаєте, в сні очутився на братській раді у Покровську і говорю з братами, і всі дякують Богу і кажуть, ми просто дякуємо Богу, що це все пройшло.
І тут позвонила мені дружина і каже, давай додому. Я кажу, а я де? Я вже вдома. І на 7 я проснувся. І буквально 2 дня пройшло, і дружина мені каже, а я теж снила, що ми вже там вдома. На сході України, де я багато бачив у сні, багато розрухи, де коли ти їдеш, знаєте, машину і бачиш, і то розбили, і то розбили. Але коли я побачив братів, то серце обрадувалося і думаю, слава Богу, ми знов зібрались живі і здорові, слава Богу. І читаю я місце Священного Писання, де записано такі слова. Євангелія від Святого Івана, 15 розділ з першого вірша. «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяко, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як у мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб та радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Читається це місце Священного Писання, ми розуміємо, що ми можемо приходити до нашого Господа Ісуса Христа і просити в Нього, що нам треба. Нам не треба йти там через апостолів, нам не треба йти через святих людей, нам не треба йти через, як кажуть, через Марію Богородицю, як кажуть в православній церкві. Але нам просто треба підійти до нашого Господа Ісуса Христа і сказати: Боже, я дякую Тобі за Твої милості, які Ти являєш до нашого серця. Я дякую Тобі за всю Твою любов, яку Ти проявив до нас, людей. Ми колись були не народом Божим, а сьогодні ми є народ Божий. Ми колись були непомиловані, а сьогодні Бог нас помилував. Сьогодні Бог нам відкрився, щоб ми дійсно Його прославляли на кожному місці у духові і у правді. На цій неділі мені довелося бути на похороні. Привезли з Бахмута мого троюродного брата, але мати його, вона покаялася багато років, їй вже 91 рік, я зустрівся, вона в доброму вигляді, в доброму стані, розуміє все і каже, як жаль, як жаль, що він не впізнав Бога так, як треба. Приїхали його сестри, і я з ними зустрічався, говорив, і каже, Колі нашого немає. І дивлячись на ту фотографію, він там з такою усмішкою, я добре з ним общався, говорив з ним. І буквально десь 3 місяці назад він був тут, на Буковині, і він сказав своїм рідним: я йду, але вже більше не повернуся. Була велика процесія, було багато людей, служили в Тисівцях там у православному храмі, служили священники також Снячівського українського патріархата, також служили разом, це вперше було. Приїхали капілани, і вони зайшли до церкви і також там служили разом. І я собі спомнив те, що мені сказав один великий чиновник, він вже на пенсії. Він сказав, що, каже, при Совєтському Союзі, колись я тут вже напоминав, він каже, ми тратили дуже багато грошей, щоб посорити вас між конфесіями. Чого ви так робили? А він каже, тому що коли ви ссоритеся, нам легше спостерігати і управляти вами. Я кажу, і я насмілився, набрався смілості, він вже генерал-полковник в відставці, вже на пенсії, я насмілився і кажу, ну хоч тепер треба вам покаятися. Він так з усмішкою, знаєте, кивнув головою, нічого мені не сказав.
Як я вже сьогодні сказав, що не ми його шукали, але Він нас знайшов, Він нас оправдав. І написано, що блаженні ті, які помирають у Господі, а ті, які помирають, знаєте, які не знають Бога, то коли Ісус Христос прийде судити живих і мертвих, коли ті пристануть перед Богом і почують: «Відійдіть від мене, які чинили беззаконня, я ніколи вас не знав». Це страшно буде. Це навіть страшніше буде, чим сьогодні, знаєте, ця війна. Але ті, які сьогодні служать, які споминають смерть нашого Господа Ісуса Христа, які споминають Голгофу, які кажуть: «Господи, Ти за мене постраждав», які пустили Ісуса Христа у своє серце, почують голос: «Війдіть, благословенні», і ми будемо щасливі. І ми сьогодні щасливі перед Ним, що Ісус Христос є наш Спаситель, слава Богу. Сьогодні враг, знаєте, сатана, він лютує, він хоче посорити народи, він приносить війни, він заставляє йти брат проти брата, він посилає яку-то зависть і каже, той має, а ти не маєш. Але у Ісусі Христі ми маємо все, слава Богу. В Ісусі Христі ми є найбагатіші люди. І ми співаємо той псалом. Хай світ сміється і зневажає, але я є багатший, ніж мільярдер, слава Богу. І ми є багаті люди в Ісусі Христі. Ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, перед ким ми преклоняємося. Ми знаємо, що ми про Ісуса Христа, коли ми є живі і здорові, ми знаємо, про кого свідкувати. Він нас спас, Він нас оправдав, і Він не оставив нас там у озера Віфезда. Він не оставив нас, знаєте, коли ми склонялися перед Ним. Він чує наші молитви, Він виходить навстрічу, Він благословляє, слава Богу. І сьогодні я буду кликати вас до молитви. Може, є сьогодні тут люди, дійсно, що хотіли би віддати своє серце Богу. Коли, знаєте, Павло йшов в Дамаск, і коли він гнав Ісуса Христа, явився йому Христос і каже: «Павле, Савле, Савле, чому ти мене гониш? Хто ти, Господи?» І сьогодні ми можемо так же само сказати: хто ти, Господи? Я є ваш Спаситель. Я прийшов, щоб бути розп'ятому на хресті, але я не остався у гробі затлівати.
але воскрес для твого і мого оправдання. Слава Богу. І якщо є сьогодні такі люди, які хотіли би, знаєте, покаятися, хотіли би віддати своє серце Богу, хотіли би ісповідуватися, ми сьогодні будемо участвувати в тілі і в крові. Ми будемо споминати смерть Господню. І сьогодні ми маємо можливість перед цим, коли ми будемо їсти хліб і з чаші пити, ми маємо право сказати: Боже, я не таковий перед Тобою, прости мене і помилуй. Освятити мене. Господі, спрямуй мої думки на алтар небесний, спрямуй мої думки на те, що Ти пострадав за мене. Спрямуй мої думки, що сьогодні, знаєте, ми живемо, а завтра ми не знаємо, чи будемо жити. Багато, знаєте, людей сьогодні не знають, що треба просто, коли ти рано проснувся, сказати: Боже, я дякую Тобі. Коли ти лягаєш спати, сказати: Боже, я дякую Тобі за сьогоднішній день. Коли ми приходимо в молитві перед Богом: Боже, я дякую за Твоє воскресіння, бо у Твоїм воскресінні я маю життя, слава Богу. Через Твою смерть я маю життя, через Твоє страждання я маю життя. Давайте встанемо на наші ноги і будемо просити нашого Бога, щоб Він нас благословив.